Сьогодні, як і завжди, ми розбираємо з вами найбільш актуальні, найбільш проблемні, найбільш, скажімо, такі, що часто зустрічаються в нашій загальній лікарській практиці проблеми, і тому говоримо знову про пацієнта із остеоартрозом. Чому? Тому що остеоартроз був і залишається на сьогодні найбільш частим захворюванням суглобів дорослої цивілізованої людини. На жаль, на сьогоднішній день спостерігається зростання кількості пацієнтів, які живуть з остеоартрозом, і він у них прогресує, тому що по визначенню остеоартроз є хронічним прогресуючим захворюванням. І, на жаль, на сьогодні сучасний остеоартроз займає вже третє місце після цукрового діабету і деменції серед швидко зростаючих за частотою причин втрати здорового життя населення планети глобально. Да? Тобто ця проблема не тільки існує, продовжує існувати, але, на жаль, вона і поглиблюється. І от на останньому 2023 року форумі, який проводився в Сполучених Штатах Америки в листопаді 2023 року, це був конгрес Американського коледжу ревматологів. Там говорилося про те, що, дивіться, зростання відмічається кількості хворих на остеоартроз в усьому світі на 132% в період з 90-го року, так? І прогнозоване зростання очікується, наприклад, по остеоартрозу з локалізацією колінний суглоб далі на 75%. Про що це говорить? Да? Це сучасні дані, які тільки були оброблені і опубліковані, як ви бачите, в 2023 році. Про що це говорить? Це говорить про те, що на сьогодні ми фактично можемо віднести остеоартроз до групи хронічних неінфекційних захворювань людини, які, як відомо, визначають там 3 з 5 смертей всього дорослого населення на планеті, які мають спільні фактори ризику свого розвитку, які потребують уваги і сімейного лікаря, всієї команди ПМД, і з залученням інших спеціалістів, експертів, да, в якихось конкретних клінічних ситуаціях. Так, за даними, наприклад, статистичними, також свіжими по Франції, остеоартроз займає перше місце серед причин інвалідності в цій країні серед захворювань скелетно-м'язової системи. По прогнозу до 2030 року, дивіться, як зросте прогнозована потреба в ендопротезуванні кульшовий суглоб, Колінний суглоб майже в 7 разів. Да? І все це, відповідно, не тільки говорить про те, що більша кількість людей страждає від хвороби, але це лягає важким тягарем економічним, соціальним, медичним на медичну систему, на бюджети країн, на самого пацієнта і його родину, коли вирішується питання, ну, наприклад, дороговартісного там ендопротезування. Да? І тому і на сьогоднішній день продовжуються, ведуться активні пошуки виходу з цього положення. Да? І якщо ми звернемося, на жаль, до фармакотерапії остеоартрозу, то ми побачимо, що не так часто оновлюються рекомендації експертних груп міжнародних щодо лікування фармакотерапії пацієнтів. Чому? Тому що, на жаль, прориву на сьогоднішній день в лікуванні остеоартрозу фармакологічному не спостерігається. Да? Тобто накопичуються дані, продовжуються дослідження різноманітних молекул, які були вже впроваджені і процитовані в рекомендаціях експертів, але нових засобів лікування, на жаль, за останні 10, наприклад, років 15 не впроваджено, тому що це захворювання виявилося набагато більш складним, гетерогенним, вочевидь, патогенетично, і не вдається на сьогоднішній день досягти результатів хороших в лікуванні остеоартрозу із застосуванням, наприклад, імунобіологічних препаратів, які знайшли своє місце і є високоефективними в лікуванні, наприклад, запальних захворювань суглобів, таких як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит і так далі. І дослідження, які проводяться щодо оцінювання якості ведення пацієнта з остеоартрозом на різних рівнях медичної допомоги, в тому числі в первинній медичній допомозі, вони, на жаль, показують, що в реальній медичній практиці часто ігноруються доказові рекомендації, які говорять про те, що спочатку впливай на спосіб життя пацієнта, обов'язково навчай пацієнта, обов'язково приділяй увагу пацієнту для того, щоб він зрозумів, що лікування має бути пожиттєвим, тривалим, що здоровий спосіб життя має дуже великий вплив на стан суглобів в цілому, що якщо сьогодні у нього остеоартроз одного коліна, то це не значить, що локалізація буде тільки така і інші суглоби будуть здорові і так далі. В той же самий час, що ми спостерігаємо? Що 50% пацієнтів, яким виконується уже ендопротезування колінного суглоба, до етапу хірургічного втручання вказують на те, що вони не одержували взагалі необхідних рекомендацій із навчання зміни способу життя, дотримання комплаєнсу по призначенні фармакотерапії. Третини випадків заміни колінного суглоба можна було б уникнути, якщо б пацієнти одержували сучасну структуровану Цілеспрямовану, я би сказала, дохірургічну допомогу, яка в 95% випадків лежить саме на сімейному лікарі і на його команді. На жаль, і на сьогодні, незважаючи на великий спектр фармакотерапевтичних засобів, які володіють аналгетичним впливом при остеоартрозі, протизапальним, покращуючим рухову активність у пацієнтів, на жаль, половина пацієнтів вказують на недостатній контроль больового синдрому і говорять про те, що біль щодоби перевищує, наприклад, в середньому 4 бали за візуальною аналоговою шкалою. Це говорить про недостатній контроль. Да? І тому, ну, от, як я вже говорила, 95% хворих на остеоартроз в усьому світі ведуть сімейні лікарі за допомогою, звичайно ж, думки експертів, тобто направлень на різноманітні консультації, але це також треба робити правильно, вчасно і структуровано. І от дивіться, по оцінці Національного інституту досліджень в системі охорони здоров'я британській, це сучасні також дані, оцінка консультації пацієнтом і сімейним лікарем щодо звернення з приводу остеоартрозу. 70% хворих вказують, що медичні працівники недостатньо уважно ставляться до їхніх скарг. Говорять про те, що потрібно давати більше чіткої інформації, без медичного жаргону і складних слів і висловів. Да? Потрібно, щоб лікар, медичний працівник виказував більше емпатії. Потрібно, щоб скеровували. Якщо лікар пише, що вам там потрібно займатися ЛФК, то треба дати розшифровку, що за цим стоїть. Якщо лікар говорить, що вам потрібно приймати хондропротектори, треба дати розшифровку, що за цим стоїть конкретно. В той же час лікарі говорять про що, на жаль, що вважають, що навчання пацієнта не є пріоритетним в лікуванні, що потрібно, наприклад, вважати і можна сказати пацієнту, що остеоартроз є хворобою старіння, станом, який, можливо, є фізіологічним і взагалі не потребує детального такого моніторингу, ну, як, наприклад, ми звикли робити, відповідально ставитися до пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Для того, щоб покращити цю ситуацію, навіть зібралися в міжнародній такій робочій групі 10 експертів, які представляли різні країни світу. І для того, щоб виробити міжнародний такий консенсус, і вони цей документ розробили щодо діагностики і мультидисциплінарного підходу до ведення пацієнта із остеоартрозом трьох основних локалізацій – кульшовий суглоб, колінний суглоб, суглоби кистів, саме для первинної медичної допомоги. І розберемо коротенько з вами цей алгоритм і подивимося на нашу практику, наскільки вона відповідає цьому доведеному по своїй ефективності підходу, да, і, можливо, на завтра або з понеділка почнемо використовувати такі міжнародні рекомендації щодо ведення цих пацієнтів, а їх досить багато в нашій практиці. Отже, пацієнт із остеоартрозом колінного суглоба, да, який відповідає діагностичним критеріям, відповідно, да, вік старше 50 років, рентгенологічні ознаки за відсутності ознак інших захворювань, біль в коліні. Дивіться, треба провести моніторинг у такого пацієнта коморбідних станів, тому що, як я вже згадувала, в принципі, фактори ризику остеоартрозу, і ожиріння, і метаболічний синдром, і гіпертензія, і все інше, і цукровий діабет, вони є що факторами ризику отих основних хронічних неінфекційних захворювань, від яких, на жаль, помирають люди найбільше в Україні. Да? Тобто треба обов'язково провести скринінг коморбідних станів. І далі ми дивимося на цей колінний суглоб, які клінічні прояви. Якщо пацієнт цілком відповідає, да, критеріям діагностичним, які я назвала, щодо остеоартрозу колінного суглоба, він не скаржиться на інтенсивний незвичний біль, нічний біль, він піддається добре цей біль лікуванню нестероїдними протизапальними препаратами, хондропротекторними засобами, да, і пацієнт не викликає у вас схвилювання з точки зору того, що він має якісь нетипові прояви, наприклад, лихоманка, схуднення, да, має ознаки, наприклад, синовіїту цього суглоба, да, на болі, в якому скаржиться, або має ознаки втягнення інших суглобів із синовіїтом. Да, такий пацієнт може лікуватися в первинній ланці охорони здоров'я, да, може лікуватися і спостерігатися сімейним лікарем. Якщо на будь-якому етапі спостереження за цим пацієнтом з'являється якраз аномальний, підсилений, незвичний, інтенсивний біль, який перевищує 7 балів, да, за візуальною аналоговою шкалою, який турбує пацієнта вночі, який супроводжується системними проявами, да, який супроводжується швидким прогресуванням втрати функції цього суглоба колінного, да, або відмічає пацієнт, що та схема лікування, яка раніше йому допомагала швидко протягом однієї, двох, трьох діб, да, покращувався стан суглоба, а зараз це не допомагає, такий пацієнт є кандидатом на скерування до експертів, до вузьких спеціалістів. І кількість таких вузьких спеціалістів, які можуть бути залучені до ведення цього пацієнта сімейним лікарем, вона може бути різною в залежності від конкретної ситуації клінічної і наявності коморбідних станів і таке інше. По кульшовому суглобу коксартроз також, дивіться, беремо пацієнта, який відповідає критеріям, да, встановлення діагнозу остеоартроз кульшового суглоба. І тут ми розділяємо цих пацієнтів, цю підгрупу на різні вікові підгрупи. Якщо перші прояви і діагноз встановлено у віці до 50 років, цей пацієнт уже має бути проблемним, і він має бути в плановому порядку скерований до ортопеда-травматолога, до ревматолога і так далі. Чому? Тому що ще в такому віці, навіть у сучасної людини, в принципі, коксартроз – це рання знахідка, і треба визначитися з тим, чи немає ще інших додаткових причин, які впливають на цей кульшовий суглоб, що в ньому розвинувся клінічно маніфестний остеоартроз. І далі ми застосовуємо ті самі всі критерії, які ми розглянули при гонартрозі. Якщо пацієнт має швидко прогресуючу втрату функції кульшового суглоба, якщо пацієнт має системні ознаки запальні, да, якщо пацієнт скаржиться на атиповий інтенсивний біль або біль, який в суглобі, який є інтенсивним, триває більше 10 днів і не лікується, не полегшується застосуванням звичних протизапальних знеболювальних засобів. Да? Якщо у пацієнта ми знаємо, що у нього з дитинства була діагностована дисплазія кульшових суглобів, бо застосовувалося якесь лікування з цього приводу, такий пацієнт також має бути скерований сімейним лікарем на консультацію до різноманітних експертів різних спеціальностей. І якщо ми говоримо про остеоартроз, який вражає кисті, то тут уже більш складніше питання. Чому? Тому що синдром суглобовий, який локалізується в кистях, він має бути продиференційований з точки зору наявності запальних захворювань суглобів, таких як ревматоїдний артрит, псоріатичний артрит і інші спондилоартрити. Да? І чому це може представляти проблему навіть для досвідченого ревматолога? Тому що часто буває поєднання, да? Можливо, у одного пацієнта наявність і остеоартрозу, і, наприклад, ревматоїдного артриту. І тут треба розбиратися, да, чим саме зараз викликана ця симптоматика. І це потрібно робити швидко, оскільки за всіма міжнародними рекомендаціями пацієнт із запальним захворюванням суглобів кистей, да, запальним суглобовим синдромом, він має одержати консультацію ревматолога протягом найближчих 3 діб після того, як він звернувся в систему ПМД, і протягом наступних 4-6 тижнів має вже бути дообстеженим і має одержати базисну протиревматичну терапію. Це значно покращує подальший перебіг захворювання і прогноз. Тому тут треба зважати на, наприклад, наявність типових уражень суглобів, які характерні для деяких захворювань. Ну, от ви бачите, якщо це ревматоїдний артрит, це проксимальні міжфалангові суглоби, п'яснофалангові суглоби другого, третього пальця і так далі. Для псоріатичного артриту характерне осьове ураження пальців, дактиліт що відрізняє їх клінічно від проявів остеоартрозу. Але я повторюся, що ці прояви можуть бути присутніми як і прояви остеоартрозу, так і іншого захворювання. Загалом я би сказала так, що сімейний лікар опікується пацієнтами, які скаржаться на болі в суглобах кистів, пальців, зап'ястка, які не мають набряку, які не мають даних про псоріаз, псоріаз в тому числі в сімейному анамнезі, от, які не мають персистуючого болю. І загалом, якщо пацієнт має ознаки запального суглобового синдрому, да, які можуть бути клінічними, це ранкова скутість більше 30 хвилин, наявність випоту в суглобі, позитивний тест стискання кистей, да, які мають при огляді гарячі, червоні суглоби, у яких підтверджується лабораторними ознаками запальний суглобовий синдром, лейкоцитоз, підвищення ШОЕ, підвищення С-реактивного білку, то такий пацієнт має бути скерований сімейним лікарем. Тоді, коли ці симптоми з'ясувалися, він має бути скерований як мінімум до ревматолога. Якщо пацієнт не має навіть цих ознак, але він є складним з точки зору кількості і важкості перебігу коморбідних станів, також продумайте про те, яке коло експертів задіяти в консультуванні цього пацієнта. І таким чином, коли було впроваджено ці рекомендації в європейську практику первинної медичної допомоги щодо ведення хворих на остеоартроз, то от в цій публікації говориться про те, що було доведено ефективність саме такого підходу щодо збереження функціональності, покращення якості життя таких пацієнтів. І таким чином на сьогодні ми можемо говорити, що команда ПМД, яка працює із хворим із симптомним остеоартрозом, вона, бачите, залучається до вирішення питань цього пацієнта щодо діагностики, профілактики прогресування, призначення лікування такому пацієнту і далі оцінює персоніфіковано оті всі критерії, про які ми проговорили, для того, щоб залучити експертів із коморбідних станів, ортопедів, травматологів, реабілітологів, ревматологів до ведення такого пацієнта задля збереження функції суглоба, якості життя, ну і покращення, збільшення тривалості життя цього пацієнта. Коли ми от говоримо про наші завдання щодо тих пацієнтів, 95% яких ми ведемо самостійно, то дуже зручно на практиці використовувати такий, бачите, на одну сторіночку досить простий і зрозумілий алгоритм лікування. На прикладі тут наведений колінного суглоба, лікування гонартрозу, який було Запропоновано в 2016 році і удосконалено у 2019 міжнародною групою з вивчення остеоартрозу і остеопорозу ЕСКЕО. Да? І тут ми бачимо, що розбито на кроки введення пацієнта, і при вже першому кроці, першому контакті із пацієнтом, який має симптоми остеоартрозу, ми підтверджуємо при огляді клінічно цей діагноз, тому що остеоартроз був і залишається клінічним діагнозом. Ми надаємо пацієнту всю необхідну інформацію, навчання щодо здорового способу життя, ЛФК, фізичної активності необхідної, здорового харчування. І тут ми спираємося на загальні рекомендації, тому що таких профілактичних, да, впливів, які суттєво відрізняються при остеоартрозі і для тих пацієнтів, які ми загалом рекомендуємо здоровий спосіб життя, їх наразі не існує. Тому ми говоримо так, застосовуйте середземноморську дієту, пам'ятаєте, ми про неї говорили вчора досить детально, застосовуйте фізичну активність, рекомендуємо яку, укріплюйте м'язи, да, вправи на координацію рухів, на гнучкість, будь ласка, все це відноситься до того комплексу, який ми називаємо підтримка здорового способу життя. Будь ласка, коригуйте погані звички, тому що і куріння, і зловживання алкоголю, ну і можна, наприклад, віднести зловживання цукром сюди, також відноситься до тих факторів, які провокують пришвидшене прогресування багатьох захворювань, в тому числі і остеоартрозу. І наряду з цими рекомендаціями ми на першому вже кроці повинні порекомендувати пацієнту застосування хондропротекторних засобів, серед яких лідером по доказовій базі є застосування хондроїтину сульфату. І лише на другому кроці, якщо це недостатньо є ефективним для нашого пацієнта, для лікування його симптоматики, ми переходимо на призначення нестероїдних протизапальних препаратів. Що стосується хондроїтину сульфату, то він увійшов в міжнародні рекомендації, як ви бачите, різних міжнародних експертних груп, це і європейські ревматологи ЄВЛАР, із усіма локалізаціями коліно, кульшовий суглоб, кисті. Це і ICR у 2019 році вніс умовна рекомендація при застосуванні, при лікуванні пацієнтів із остеоартрозом кистей. І в той час, як по іншим хондропротекторів такої доказової бази істотної на сучасному етапі не існує. От по Кохранівському виборці аналізу хондроїтин-сульфат також присутній в оцінці, в метааналізі по лікуванню остеоартрозу. І якщо говорити про застосування хондроїтину сульфату, то рекомендується застосування саме лікарського засобу, який представлений у нас на фармацевтичному ринку України оригінальним препаратом хондроїтину сульфату «Структум».
який містить високоочищений хондроїтин-сульфат, і який робить висновок Кохранівське співробітництво щодо метааналізу представлених досліджень, те, що застосування хондроїтину сульфату полегшує біль, покращує якість життя і за рахунок покращення функції уражених суглобів. У лікуванні, наприклад, кульшових суглобів, тут приведено результати останніх досліджень, опублікованих нещодавно у 2021 році. Ви бачите, що застосування хондроїтину сульфату, лікарського засобу, при тривалому використанні зменшується больовий синдром прогресивно, тобто не тільки на початку лікування і далі тримається плато, як ми це звикли, але ж зберігається прогресування, так скажімо, позитивного впливу хондроїтину сульфату, і яке підтримується протягом наступних 3 місяців після застосування протягом 30 днів такого лікування. Порівняльний аналіз величини впливу лікарського засобу хондроїтину сульфату, структуму і інших хондроїтинів, які не відносяться до лікарських засобів, дало от такий порівняльний аналіз такого впливу. Звичайно ж, він в сторону більш сильного терапевтичного впливу саме лікарського засобу. Ну і про це говорить і визначення, і законодавство України, що лікарський засіб використовується для лікування, тому що має доведені лікувальні ефекти, а дієтичні добавки для корекції харчування. Враховуючи те, що ми маємо справу, як я вже говорила, із остеоартрозом у мультиморбідних пацієнтів, обов'язково ми повинні враховувати при призначенні будь-якого лікування такій когорті пацієнтів наявність супутньої патології і те, як наше нове лікування, як воно увійде, да, скажімо, в раціон цієї людини, в щоденний графік і щодо впливу на супутні захворювання, і щодо взаємодії з іншими лікарськими засобами, які приймає цей мультиморбідний пацієнт. І щодо структуму, то на сьогоднішній день, і це прописано в інструкції по препарату, що можемо ми використовувати безпечно і у пацієнтів з цукровим діабетом, і з захворюванням шлунково-кишкового тракту, і з серцево-судинними захворюваннями, тому що єдине таке застереження по застосуванню, воно існує лише по можливій гіперчутливості до діючої речовини або допоміжної речовини. Ну, це може статися і з будь-яким лікарським засобом або і не лікарським, да, це ми всі з вами знаємо. Немає також препарат протипоказів при дисліпідеміях, при астмі, при тромбофлебітах. В той час, якщо ми подивимося, розглянемо інструкції до застосування інших хондропротекторів, ми побачимо набагато більше застережень і проблем при їх застосуванні у мультиморбідних пацієнтів. А, на жаль, абсолютна більшість хворих на остеоартроз, вони є мультиморбідними пацієнтами. Таким чином, можемо сьогодні говорити, що структум і його застосування в комплексі ведення хворого на остеоартроз, а це саме комплекс має бути, тобто не забуваємо про навчання пацієнта, про здоровий спосіб життя, про фізичну активність і лікувальні фізичні вправи, про здорове харчування. Да? Не забуваємо, що ми пацієнта повинні моніторувати, як він працює над собою, обов'язково не забувати про це. І включення препарату структум, який містить оригінальний хондроїтин сульфат очищений, 500 мг два рази на добу, дозволяє досягти терапевтичного ефекту щодо покращення функції суглоба, зменшення больового синдрому, покращення якості життя наших пацієнтів. Препарат є безпечним при будь-якій супутній патології, не має лікарської взаємодії з іншими препаратами, які приймає цей пацієнт, і просто застосовується. Однак слід пацієнта навчити і пам'ятати самому, що мінімальний курс лікування має становити 12 тижнів, і це прописано в усіх міжнародних рекомендаціях, які розглядають хондроїтин сульфат. Після цього буде тривати декілька місяців позитивний ефект після дії, але якщо пацієнт має можливість, то, наприклад, в клінічних дослідженнях хондропротекторну дію підтверджували при набагато тривалішому застосуванні, да, і це було безпечним. Протягом 2 і 3 років приймали постійно пацієнти хондроїтину сульфат. Дякую вам за увагу. Бажаю всім нам здоров'я і перемог, ну і хороших лікарів, якщо ми раптом захворіємо.